Ми з Волині. Наша маленька церква пережила чимало гонінь. І тепер постійна неприязнь та лихослів'я з боку світських та релігійних людей. Проте ми не падаємо духом, бо підкріпляє Господь своїм мудрим вченням, записаним в Євангелії. У нас немає ніяких релігійних догм чи обрядів, але є Боже Слово, по якому стараємося жити, підтримувати один одного та служити ближнім своїми здібностями. Хоча нас небагато, дитина перерахує на пальцях, але ми не одні. З нами Бог в часи нещастя, з нами Він в часи перемог. Він дарує мир і щастя. Ми не одні, бо підкріпляє Бог.